Щорічно, двадцять дев'ятого серпня, Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Країни, ідеологію якої несуть у світ наші державні символи – прапор України, герб України та гімн незалежної України.
Сьогодні знову двадцять дев'яте. І ми знову зустрілись тут відзначати День захисників України, які загинули за незалежність, суверенність нашої України. Але біля цих портретів і цих портретів стало більше. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли українці, як немовлята, не могли повірити у віроломність ворога, він загарбав Крим, розстріляв Савур-Могилу, Дебальцево, розстрілював аеропорти Луганська і Донецька. І дуже віроломно вбивав наших хлопців на трасі з Іловайська. І ми знову поплатились за те, що повірили ворогу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент видав постанову про відзначення цієї важливої події. Але прийшов двадцять другий рік, і список продовжився. Маріуполь, Харків, Буча, Волноваха, Сєвєродонецьк, Рубіжне і набагато-набагато більше.
І на нашу Полонщину з-під кожного із цих місць прийшло сповіщення, де загинули наші хлопці. І важко було бачити очі батьків, матерів, дітей, коли приносиш сповіщення, і вони розуміють, що ніколи більше не зустрінуть свого сина, чоловіка. Але війна продовжується. І хлопці загинули недаремно. Вони захищали всі ті міста. І, мабуть, символічно, що їхні портрети знайшли місце сьогодні біля підніжжя великої патріотки Лесі Українки. Тому що йдуть століття, йдуть тисячоліття, а війна з ворогом за незалежність не зупиняється. Одне тільки скорботно за хлопців, за найкращих, які віддали своє життя. І ми схиляємо голови перед родинами, перед батьками, дітьми, за, вшановуючи героїзм їхніх чоловіків і дітей. Але, на жаль, слова не можуть замінити їм синів.
До слова запрошую начальника другого відділення Шепетівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Олександра Анто... Антощука. Будь ласка.
Шановну громаду, батьки, рідні, близькі загиблих, військовослужбовці, бойові побратими. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Військовослужбовці та добровольців, які віддали найцінніше своє життя за батьківщину. Вічна слава подвигу полеглих військовослужбовців. Це кращі сини і доньки України, подвиг яких вічно залишиться у пам'яті нашого народу.
Наші Збройні сили – це світле воїнство, котре постало наче як з порожнечі. Але насправді воно повстало з високих могил нашої древньої землі. Шляхетні воїни, лицарі давнини переродилися в простих наших сусідів та друзів, студентів, фермерів, підприємців, лікарів, вчителів. Ці люди – наша нова аристократія, наша шляхта.
Війна триває дев'ять років, з них півтора року повномасштабної війни. І ці хлопці, які віддали своє життя за наш спокій і мир тута, дякуючи їм, ми тільки маємо право ходити на роботу, займатися своїми справами, діти скоро підуть в школу. Це все ціна життя цих хлопців.
Кожного дня проливається велика кров за те, щоб ми могли існувати просто як держава. Війна, війна, вона показала насправді, хто ми є, українці. Чи об'єднаємося ми і будемо спільною нацією, чи ми будемо розколені. Тому що це два різні світи. Там і тут це інші, інші світи, розумієте? Коли ти повертаєшся з війни сюди, ти бачиш друге життя, других людей, інше мирне небо, спокій, тишу. Коли ти там, там інше життя, там інші люди, побратими, друзі, там дружба звучить зовсім інакше. Підтримка, прикрити спину, бути поруч, бути одним цілим. І ви знаєте, я, ну, я молодий хлопець, да, але вже по, по своїх тридцять один рік в мене дуже багато є хлопців, які вже нема в живих. З моїх знайомих, друзів, за дев'ять років цієї війни. І кожну втрату я пережив по-своєму важко. І кожного дня я на зв'язку зі своїми побратимами, які там ще стоять, захищають, це Кремінна. На даному часі мої хлопці стоять. І я знаю про втрати кожного дня наших хлопців, знаю їхні історії. Це важко, повірте. Важко і насправді не все ми будемо знати навіть після закінчення війни. Але ми маємо розуміти і цінувати хоча б те, що до нас доносять, що ми сьогодні маємо. Оце мирне сонячне небо. Це велика ціна і це велика кров.
Слово має голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України Хмельницькій області Світлана Пулем.
Вони бачили, як виглядає пекло. Українські захисники, які потрапили в Іловайський котел. Саме цими днями, дев'ять років тому, наші військові мали виходити з оточення через так званий «зелений коридор». Іловайська трагедія не була тільки двадцять дев'ятого серпня. Вона почалась раніше, на початку серпня. Колона почала рухатись. Але ворог підступно відкрив вогонь. Величезні втрати, невимовний біль, трагічна сторінка цілої історії боротьби за єдину сильну Україну. Кількість загиблих військовослужбовців, які, е, загинули в боях за Іловайськ в серпні чотирнадцятого року, сягає приблизно до чотирьохсот осіб. І десь біля двохсот були розстріляні при виході з Іловайського котла. Спасибо, ангели, і світла пам'ять вам. Царство Небесне і вічна слава всім, хто життя своє поклав за Україну. Слава Україні!
Відпусти мене, мамо, на небо. Я не можу, синочку. Пробач. Я прийду, як тобі буде треба, прилітатиму, тільки не плач. Як же, сину, тебе відпустити, коли серце нещадно болить? Як без тебе, рідненький мій, жити, коли рана на серці кровить? Лишень тіло померло, матусю, а душа моя досі жива, не тужи, не riдай, не хвилюйся. Мене просто домівка нова. Я тепер буду жити на небі. Тут так добре, рідненька, повір. Ти покличеш мене при потребі? Сину, кличу тебе до сих пір. Я ночами не сплю, дорогенький. Лише сльози ковтаю гіркі. Завмирає від болю серденько мої схлипи такі гомінкі. Я все знаю, все чую, матусю. Примирись, що мене вже нема. Дай я янголом небо здіймуся, ти ніколи не будеш сама. Я в повітрі, я поруч з тобою. Відпусти мене, мамо. Пора. Тепло усього світу хочеться прихилити до ваших ніг, дорогі мами, за ваших синів, за той біль, який вам доведеться пережити і довелося пережити, за вашу жертовність. Прийміть, будь ласка, щиру нашу вдячність від усіх мешканців громади. Пам'ять про загиблих героїв-земляків назавжди залишиться з нами та житиме в серцях прийдешніх поколінь українців. Запрошую до слова маму загиблого воїна-земляка, лейтенанта Максима Свінціцького, голову правління громадської організації родини воїнів Хмельниччини Людмилу Свінціцьку.
Рідні мої родини, я перш за все мама, яка втратила єдину дитину, яка не встигла нічого. Я, як ніхто, розумію, що це таке. Вдивіться в очі і в обличчя тих, кого ви тут сьогодні бачите. Хіба вони не найкращі? Хіба вони не найдостойніші?
Це ті, хто мав би будувати справжню Україну. Бо нам дуже далеко до тієї України, за яку вони віддали життя. Коли мене сьогодні запитують, як нам далі жити, я кажу, продовжувати справу своїх дітей, чоловіків, батьків, дочок. Кожен день має бути у кожного починатися з молитви за захисників України. Бо вони віддали життя і за вас. Якби не вони, оці машини, що зараз сьогодні їздять, хоча вони мали би стати і зупинитися, вони б не їздили. Ці люди, що ходять, вони мали би хоча б підійти і, і спитати, а що тут, якщо вони не знають. Послухати і на наступний раз знати, прийти додому і розповісти про цей день. Цей день такі родини, такі мами, громадські організації, просто активні люди виборювали дуже довго. Коли говорять, їх пам'ятають, це ні про що, бо ми, родини, стикнулися з тим, як їх пам'ятають. І лише в дев'ятнадцятому році, дуже символічно, що в День Незалежності президент підписався. І у нас є хоча б цей день. В цей день загинуло одночасно найбільша кількість наших захисників.
Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Запрошуємо до виступу благочинного церков Полонського округу Православної церкви України, настоятеля Свято-Троїцького храму отця Андрія Моравського та настоятеля парафії Святої Анни отця Ярослава та священника отця Натанаїла.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі в Христі! Після слів матері, яка вже не один рік переживає горе і біду, коли вона побачила і бачить до сьогодні життя українців, як вони живуть, як вони байдужі, хтось плаче, а хтось байдуже ставиться, хтось втомився, комусь взагалі немає до того всього діла, то Хочеться сказати: Господи, коли буде Твоя справедливість? Але Господь каже, я даю вам ще одну нагоду, щоб ви стали ближче до мене. Нагоду, щоб ви поріднилися зі мною. Бо якщо ви в війні не об'єднаєтеся, то ту землю, яку я вам дав, українці, цю мову, яку я вам дав, українці, якщо ви нею не користуєтеся, не ціните, я заберу. Або заберу ті, хто сильніший від вас, хто хоче це забрати. Бог багато раз посилає нам людей, але вони нам чужі стають. Нам ближче те, що нам нав'язали брехнею. Нам ближче мова чужою, молитва чужою мовою, бо ж своя то ж наша, це ж своя, це ж погана, це ж українська, це ж неправильна. Нам ж треба ту, яку благословляє на вбивство тих всіх воїнів. Отак ми живемо. Колись, коли ми отримали незалежність, вернуся тридцять років назад, В'ячеслав Чорновіл, дисидент, патріот України, сказав, нам дуже легко вдалася незалежність, але чи зможемо ми її так легко втримати? І сьогодні, поминаючи наших воїнів, цей десятий рік тої війни, не знати своєї історії, не цуратися всього того, що вбиває нас, це ще раз насміхатися і бути байдужим до смерті наших воїнів. Це ще раз сказати мені, яка різниця, і мені все рівно. Український народ переможе тоді, коли він об'єднається, а ще переможе тоді, коли він зречеться всього того, що вбиває його. Є правдою, що, на жаль, це є правдою, що кожне покоління отримує в спадок від своїх батьків. І ми в спадок отримали цю країну, яка нині є, з війною. Але ми не можемо в спадок передати цю країну нашим дітям, онукам з війною і з байдужістю, і з тим, що не цінять те, що мають. Тому сьогодні, поминаючи наших воїнів, я найперше їх поминаю в молитві. Я найбільше зрікся від того всього, що їх вбивало. Зрікся перший в Полонному я, до речі, коли приїхав сюди двадцять років і казав, що Росія – це горе і біда. Нащо ви відкриваєте пам'ятник Голодомору, а на нього запрошуєте тих, чиїх батьки і їхні Пращури Голодомор це і робили. І їхні священники освячували. Це вже тоді було видно, що ми йдемо не туди. Але майбутнє нашої країни, я вірю, що буде перемогою нашої армії і перемогою мудрого українського народу. Ці цінності, за яку вони померли, наші воїни, мають бути в кожному з нас. Тому глибоко співчуваю кожному, бо на кожному похороні переживаю разом з вами. Але хай в Царстві Божому найперше Бог місце приготує нашим воїнам. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі полончани, дорогі військовослужбовці, дорогі отці. Сьогодні цей день пам'яті героїв за нашу волю, за нашу Україну. Насамперед, ще раз співчуття для всіх родин, <clears throat> кожної сім'ї, яка втратила свого сина, чоловіка. І сьогодні не тільки ми маємо пам'ятати, але на кожен день в молитві за них, які віддали своє найцінніше життя за нас, за нашу Україну. Як і надалі молити і просити Господа Бога про мир, про перемогу і це чинити. Адже навернення починається не від когось, але від себе, щоб ми перемінювали наші серця і чинили це добро, цю любов, радість, вносячи у світ. І дякували Богу і з Богом це чинили, в співпраці з Богом, згідно свого покликання, своїх можливостей для добра України, для добра інших людей. Тому складаємо подяку нашим героям. Нехай Бог свого милосердя дарує їм радість, Царства Небесного, прощення гріха, нагороди небесної святості. А нам живим надалі тих сил, аби ми жили і цінували все те, що маємо, особливо нашу землю, нашу Україну, нашу мову, і користали, розвивали і передавали для інших поколінь. Тому у спільній молитві, єднаючись за нашу Україну і за наших героїв, помолимося знану молитву, просячи в Господа Бога потрібних дарів для нашої України, а для наших героїв Царства Небесного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають в мирі вічнім. Амінь.
Ми нація єдиних духом і вірою патріотів. Єднаймося! Віримо у Збройні Сили України! Підтримуємо нашу армію донатами та молитвами. Разом до перемоги! Слава Україні!